Як закохати в мову, знає з власного досвіду Наталія Місюк. Розробила блог, видала книжки, створила курс, зошит, а ще збирала говірки з різних куточків України, і Закарпатська була однією з перших, якою пані Наталія наповнила авторський застосунок. Вітаю, пані Наталія, і дякую, що знайшли час для нас, щоб поспілкуватись.
Добрий день.
Я знаю, що ви дуже багато сил вклали в свій блог, але почнімо з книжок, які ви видали. У вас герої книжок – коти. Власне, що спільного між котами і вивченням мови?
Так, наразі герої моїх книжок – це коти. У них є спільне те, що їх легко любити, <laughs> і також у них є спільне це волелюбність. Я думаю, що українська мова, як відображення українців, вона є волелюбною, і коти теж, вони дуже цінують свободу, вони дуже цінують свою волю, і це є спільне.
Тобто ви проти тієї думки, що можна змусити вчити мову, правильно?
Е, ну, це можливо <laughs> технічно. Я думаю, що це не дуже надійно. Я думаю, що коли є примус, то людина говорить мовою тільки поки цей, цей примус є. Коли людина любить мову, вона говорить нею весь час, коли тільки може. Тому я думаю, що коли людина любить мову, це надійніше.
Розкажіть докладніше про книжки.
Це моя перша книжка, вона називається «Мова таємниці відьом». Це, як казали мої критики літературні, хтось назвав її літературним фентезі, хтось каже, що це, ми кажемо взагалі, пригодницький підручник. Це фантазійна історія про те, як котик, якого звуть Мурмураре, потрапляє в світ, де живуть цікаві персонажі. Чотири відьми відміни української мови, крамар-числівник, художник-прикметник, пані множина і багато інших. І він намагається знайти шлях додому, тому що це його, те, що він опинився в цьому світі, було для нього незапланованим, несподіваним. І він шукає шлях додому і знайомиться з різними персонажами. І е, вони говорять про, між собою про українську мову, і цей котик може підслухати, як і що правильно говорити українською. Отже, це така пригодницька захоплива історія, яка читається на одному подиху, і разом з нею можна багато дізнатися про українську мову.
А як ви працювали над цією книжкою? Бо з того, що я прочитала, я помітила, що ви опрацювали дуже багато правил української мови. І ті правила подали в простішій, легшій формі. Тобто, як ви над цим працювали? І поєднували наукову частину, скажімо так, і художню.
Е, Так, це доволі складне технічне завдання, от, власне, поєднати лінгвістичну частину із художньою частиною. Е, працювала я над цією книжкою двадцять чотири дні, це дуже мало насправді. Та? Тобто вона мені написалася на одному диханні, і я Сподіваюся, що вона і читається так само легко на одному диханні. Правил насправді там не так багато, тобто тут сто двадцять шість сторінок. Це е, може здатися, що багато, але українська мова набагато, набагато більше. Напевно, таких книжок могло би бути сто, щоб охопити всю-всю-всю українську мову. В неї я вклала найголовніші відмінності української мови від російської, ті, що треба знати насамперед кожному, хто робить такий перехід, який робила свого часу я. Ну, в принципі, продовжую робити, тому що занурення в мову – це процес, якому немає кінця. А ось, над книжкою мені допомагало працювати багато людей. А оскільки це технічно складне завдання, над цією книжкою працювало е, дві редакторки. Е, одну з них звуть Оксана Борис, вона живе у Львові. Вона моя підписниця, так ми з нею познайомилися. Е, вона свого часу викладала українську мову в Будапешті угорцям. І це дуже цікаво, тому що це мови з різних груп, і це доволі складно пояснити, та, цю різницю між мовами. А, і також вона мене познайомила з університетом, який знаходиться в Берегово, там теж викладають українську мову угорцям, і не тільки угорцям, і це теж дуже цікаво. Ось, іншу редакторку звуть Наталія Пуряєва, а вона живе в Дрогобичі. Та, ось, і вона теж допомагала якби зробити цю книжку е, технічно прекрасною. <laughs> Ось, також над книжкою працювала ілюстраторка Олена Васіна, вона з Донецька. Я з Криму, вона з Донецька. Це такий теж приклад того, як люди з традиційно російськомовних, напевно, регіонів, якщо так можна сказати, з російщених, можливо, працюють над книжкою про українську мову. І це такий сучасний вайб, можна так сказати. Обкладинку робила е, Лена Барді, вона живе з Києва. Отже, у такий спосіб у нас такий проєкт, у якому задіяно багато людей.
З різних куточків.
Видавництво, так, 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 видавництво в нас в Києві, і ми дуже пишаємося тим, що в нас вийшла ця книжка. Ми дуже хотіли, щоб вона була естетично гарною і щоб вона була радісною за своїм наповненням, тому що для людей вона може бути першим дотиком до української мови, і ми би хотіли, щоб цей дотик був чудовим, приємним, щоб асоціація з українською мовою була чудовою для людей.
Оскільки ви вже згадали про власну історію, розкажіть трішки про себе, а як у вас відбувався цей процес переходу на українську мову?
А, я би сказала, що це навіть не процес переходу для мене був, це більше був процес, напевно, згадування. А, мої бабусі і дідусі, вони народилися на перетині Чернігівської і Полтавської областей. Потім вони переїхали в Крим, і, власне, я народилася і виросла в Криму. У чотирнадцятому році я переїхала до Львова, і я почала говорити українською в побуті, в роботі. І я помітила, що українська, якою говорять у Львові, вона відрізнялася від тієї української, яку я вчила в школі, в університеті, і також від тієї української, якою говорили мої бабусі і дідусі, тому що вони з іншого регіону. Ось, я побачила, що е, це все дуже цікаво. Е, звичайно, що якась база була спільна, але оці регіональні особливості, вони дуже емоційні, вони дуже цікаві. І насправді, коли я почала обмінюватися тим, що, що знала я з людьми навколо мене, це завжди було якось дуже весело, дуже чудово, і нам це дуже подобалося. Ось.
І це вас наштовхнуло на створення застосунку.
Так. Я, я зрозуміла, що є речі, яких я не знаю, є речі, які люди навколо мене не знають. І це тільки оці регіони, з якими я мала тоді такий тісний контакт. Та? А в Україні ж насправді дуже багато різних регіонів. І також нам є ще українці в Канаді, в яких є власна говірка. Це зайняло кілька років, але створився мобільний застосунок. Його я роблю в партнерстві з Олегом Новосадом. Він ай ті-архітектор, він робить технічну частину застосунку. У нас є там гра про говірки української мови. Ми нарахували їх шістнадцять. Ми хотіли приділити увагу кожному регіону. І там є також говірка Закарпаття.
А чим вас зацікавила закарпатська говірка? І чому вона була однією з перших?
Вона була однією з перших. Ну, ми запустили цю гру з трьома говірками. І закарпатська вона дуже незвична. І людям з інших регіонів вона здається, гуцульська і закарпатська здаються найбільш складними. І це працює навпаки, що людям із Закарпаття східні говірки або південні говірки здаються найменш зрозумілими.
Що ви робили для того, щоб популяризувати цей застосунок і якось його розповсюджувати, щоб більше людей могло скористатися?
Це було нескладно. Перші наші десять тисяч завантажень застосунка – це були підписники, які вже були на моїх сторінках в соцмережах. І, власне, вони також допомагали створювати контент для застосунку, тому що вони підказували мені слова, якими говорять в їх регіонах. Тобто вони розповідали, як у них називають певні предмети, які слова у них є. І це теж дуже цікавий такий досвід спілкування.
Тобто ви переважно спілкувалися з людьми наживо, щоб збирати ці говірки, чи яким чином?
Більше в інтернеті, так. Тобто люди більше присилали, так, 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 так.
Більше в інтернеті. А було таке, що десь кудись їздили і там щось цікаве почули?
Так, було. Ну, у Львові, львівські говірки я також збирала, просто тримаючи свої вуха <laughs> відкритими.
Розкажіть.
Так. Тобто я, я ходила містом, я слухала, що говорять на вулиці. В принципі, можна сказати, що говірки самі мене <laughs> знаходили. А ось, також я згадувала, що я чула від своїх родичів, і все це поєднувала з тим, що говорили люди.
Угу.
Я також дивилася різні довідники, але довідники бували застарілими, мені траплялися. І те, що розповідали мені люди, інформація була більше з розповідей, і вона якась була така цікавіша, живіша, сучасніша.
А як збирали закарпатську говірку?
А ось.
<laughs> Теж через інтернет чи приїжджали сюди?
Так, я сюди приїздила, але мені здається, коли я вже приїхала, в мене вже була зібрана більша частина а, тих слів, що зараз є в застосунку. Але спілкування з закарпатцями, воно мене завжди надихає. <laughs> І я з задоволенням приїжджаю на Закарпаття, воно мені трошки нагадує мій рідний Крим.
Чим?
Тому що тут теплий клімат і подібний, напевно, на Крим. Тут є гори, тут теплі гостинні люди, та? І мені тут, мене тут завжди пригощають, мені <laughs> щось дарують, ми якось так тепло спілкуємося. Так що для мене поїздка у Закарпаття – це завжди щось таке тепле, домашнє, затишне. І навіть якщо я їжджу сюди у робочих справах, я відчуваю, що я відпочиваю тут.
Коли ви вперше сюди потрапили?
Е, я тут багато разів була проїздом. Вперше я сюди приїхала десь трошки більше року тому.
І це був Ужгород чи, чи де, де були?
Е, спочатку я була в Берегове, потім це було півтора роки тому, а рік тому я приїхала в Ужгород. Так.
І які були у вас от перші-перші враження, коли ви приїхали на Закарпаття?
Е, я прийшла в кафе, я відкрила меню, я там не <laughs> побачила жодного е, слова з, напевно, літературної говірки. І я почала згадувати всі слова, що я знала в застосунку, поки готувала їх для застосунку від людей, для того, щоб розібратися, що написано було в меню. І я зрозуміла, що ми робимо корисну річ.
У вас є якась налагоджена співпраця з Берегівським інститутом, бо ви згадували про нього раніше?
Е, налагодженої співпраці у нас немає, але ми спілкуємося, ми дружимо, і, можливо, в майбутньому у нас будуть якісь спільні проєкти, тому що це дуже цікаво.
Угу. Про першу книжку ви розказали, а про другу?
Так, вийшла друга моя друга книжка, вона на зовсім іншу тему. І людей часто це дивує, тому, хоча, хоча мене саме це не дивує. А вона про проблему безпритульних тварин. Ем, з мовою це поєднує те, що питання української мови в Україні завжди стояло гостро, але з початком повномасштабного вторгнення дуже загострилося. З безпритульними тваринами та сама історія, тобто ця проблема була давно, але з початком повномасштабного вторгнення це теж дуже загострилася ця проблема. Ем, ця події цієї книжки відбуваються у Львові, хоча вони могли бути в будь-якому місті України. Є волонтерка, яка тільки вже на пенсії почала помічати, що у них у дворі і навколо будинку живуть безпритульні коти, і вона стала помічати, що у них дуже прикре життя часто. І вона здивована, чому вона не помічала цього раніше. І вона починає допомагати тваринам, піклуватися, годувати їх, лікувати, стерилізувати. І вона робить багато відкриттів про те, вона знаходить радість у допомозі іншим, вона знаходить радість у цьому порятунку, вона відчуває себе потрібною. І тут така є фраза на обкладинці: «Я рятую їх, а вони рятують мене». Ось, і ця книжка про доброту, про емпатію, про вміння а, співчувати. І ця книжка отримала грант від Українського інституту книги, і тому півтори тисячі примірників вони доступні безкоштовно в бібліотеках України і, зокрема, на Закарпатті.
Тобто, якщо перша книжка більше спрямована на те, щоб вивчити або зацікавитись українською мовою, то ця мета цієї книжки більше цікава.
То ця розвиток емпатії.
Угу.
<laughs> Допомога безпритульним тваринам.
А, роз...
Так.
а розкажіть ще трішки про свій такий кримський період, які були у вас можливості для української мови, там для її вивчення, популяризації.
А, так, звичайно, було. Ми вчили українську в школі, ми вчили українську в університеті. Українська у нас в університеті була недовго, було лише півроку, і це була бізнес-українська, ділова українська, напевно, це називалося. А, а в школі ми вчили українську завжди, весь період навчання в школі. Щоправда, навчання було, напевно, не дуже цікавим. Тобто викладали українську не дуже цікаво. І тому, напевно, що у нас у всіх було багато стереотипів щодо української мови, нам вона здавалася нецікавою і якоюсь такою, напевно, навіть депресивною. Твори, які ми вивчали, вони були сумні здебільшого. Я розумію, чому так, на то є історичні, якби, причини. Але хотілося, нам тоді, ми тоді були дітьми, і нам хотілося ще, щоб було ще щось і радісне, та? Щоб було ще щось. А, ось. Тому якось так.
Тобто ви вважаєте, що варто замінити якусь частину шкільної програми для того, щоб там українська література?
Я думаю, що українська програма вже змінилася. І я знаю, що мені викладачі української мови зі шкіл казали, що в них є певна свобода додавати якісь твори, рекомендувати дітям. Ось. І зараз насправді дуже багато є книжок дитячих українською. Цього року, наскільки я знаю, є рекорд українського, українських книжок. Їх було видано чотириста за цей рік, попри війну, попри відключення світла, попри все. І це дуже велика кількість. І я рада, що з цих чотирьохсот ще <laughs> дві мої. Це дуже класно, насправді. І е, мої книжки, вони, е, вони світлі. Ця зовсім радісна, ця про безпритульних тварин, вона така е, гірко-солодка, напевно, тому що вона і про журбу, і про радість. А, ось. І я думаю, що дітям потрібно знати все про цей світ <laughs> і різні емоції відчувати щодо нього.
І, мабуть, те, що ви в школі самі стикались із тим, що не цікаво вчити мову, ви зараз робите все навпаки, щоб мову було <laughs> цікаво вчити.
Так. <laughs> Так.
Які найефективніші способи цього? Тобто, як вчити мову цікаво?
А, я завжди рекомендую людям вибирати те, що цікаво саме їм. Так? Всі ми різні, комусь подобається підспівувати українським пісням, комусь подобається читати сучасні українські книжки. Я, до речі, людям рекомендую читати більше сучасні українські книжки, тому що класика – це все дуже добре, все це дуже корисне, просто що це не завжди допомічне, коли потрібно вийти на вулицю і говорити у сучасному світі сучасними словами, на сучасні теми, з сучасними людьми. Тому я рекомендую читати сучасні українські книжки, їх зараз дуже багато класних, є з чого вибрати, є від чого отримати задоволення. А ось я рекомендую дивитися фільми українською мовою, дивитися фільми, які зняті українцями, та це все дуже надихає.
Угу. Перше, що ви зробили в такому плані популяризації мови, там, бажання її вчити, це був е, блог ваш, так? Розкажіть про нього.
Так, я створила сторінки в соцмережах.
З чого він почався?
Вони починалися з відео, це був YouTube-канал. Потім сталася пандемія, сталося багато всього, і я зрозуміла, що кількість праці, яку треба вкласти в YouTube-канал, вона була за дуже великою для мене. Я не могла стільки вкласти сил туди. Я зрозуміла, що вести блоги в форматі текстів і зображень простіше було. І я експериментувала з форматами, і в якийсь момент це, це почало дуже подобатися людям, вони почали цим ділитися, вони почали до мене приходити. А в нас ще там така а, традиція, а, свободної від конфліктів зони. <laughs> Люди, ну, у нас прийнято, що негативні коментарі писати не треба. Я нікого не баню вже давно, але люди просто знають, що тут так не прийнято, і пишуть або нейтральні слова, або приємні слова. І вони створилася така зона безпеки, де люди розповідають свої історії, де люди діляться тим, як говорять в їхньому регіоні, як говорили їхні рідні. А вони розповідають про себе щось, і в нас дуже тепле таке спілкування з моїми підписниками. Я дуже пишаюся своїми підписниками.
А як саме розвивали блог? Тобто після того був застосунок і яким, як, як це все відбувалося?
А блог я створила у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а застосунок з'явився у дві тисячі двадцять другому. Тобто через три, вже застосунку, вже блогу було три роки. Ось зараз йому вже п'ять років, а застосунку два роки. Це була перша весна повномасштабного вторгнення. У мене був такий депресивний період, я думаю, що у багатьох був такий невизначеності період журби такої якоїсь ось. І щоб якось підбадьорити і саму себе, і моїх підписників, підписники, до речі, мене просили писати веселі дописи якомога частіше, тому що вони називали мій блог тоді дахотримачкою і казали, що їм потрібна доза позитиву. І я намагалася писати веселі дописи попри свій стан, і насправді це працювало, що поки я піднімала настрій іншим, я піднімала настрій і собі. Я тоді створила низку ігрових дописів, де були такі картки з завданнями, і потрібно було розсортувати їх на правильні і неправильні. І е, ці дописи трапилися на очі Олегу Новосаду, і він е, запропонував створити мобільний застосунок. Так ми почали працювати, і зараз нашим застосунком користуються вже сто двадцять п'ять тисяч людей.
А взагалі те, що ви створюєте нове, шукаєте нові формати, це і для себе, чи ви це робите ну, для інших, хто хоче вчити мову, чи це працює паралельно?
Я думаю, що це працює паралельно. Мені цікаво створювати щось різне, щось нове. Це те, що піднімає настрій мені <laughs> насамперед. І я також бачу, що ми всі дуже різні люди, і різні формати підходять різним людям. Тобто комусь треба послухати подкаст, комусь треба побавитися в мобільному застосунку, комусь треба прочитати книжку, комусь треба читати щось в соцмережах або дивитися відео. І тому бажано охопити як можна, якомога більше форматів для того, щоб достукатися до кожного.
А для вас який формат був найефективнішим?
Мені найбільше подобається писати тексти, і, власне, це причина, чому у мене вже є дві книжки і будуть ще.
Ще розкажіть про цільову аудиторію вашого блогу, взагалі на кого ви орієнтуєтесь, чи якимось чином визначали?
Блог у мене для всіх людей віком вісімнадцять плюс. Коли ми створювали застосунок, нам рекомендували створити два окремі застосунки. Для тих, хто українську тільки-тільки вчить, і для тих, хто українську говорить з дитинства.
Угу.
Нам ця ідея не сподобалася, тому що ми бачили в цьому якесь таке роз'єднання. Нам же ж навпаки хотілося, щоб українці єдналися з різних регіонів, і тому ми вирішили, що ми створимо один застосунок, в якому просто будуть різні завдання, різні курси, різні ігри для того, щоб кожен знайшов для себе те, що цікаво саме йому.
І, власне, це оця ідея єднання, вона нас і привела до того, що ми створили гру, в якій є шістнадцять говірок української мови, для того, щоб кожен регіон, всі українці отримали увагу, повагу від нас, і це так було.
Розкажіть більше про гру саму. Вона працює?
А в грі вона дуже проста, вона в нашому мобільному застосунку він називається «Давай займемось текстом», він доступний безкоштовно в інтернеті.
Її можна знайти де спершу?
В тій грі є такий барабанчик, є там літературне слово, зображення і слово з говірки. І потрібно крутити барабанчик і зібрати комбінацію з трьох правильних, з трьох відповідних речей. <laughs> З літературного слова, з слова з говірки і з зображенням.
Тобто зараз е, гра – це те, що найпопулярніше серед українців, чи
Складно сказати, в нас і всі ігри користуються популярністю, але ця така гра, вона улюблениця наших користувачів, тому що коли люди бачать свою рідну говірку в мобільному застосунку, слова, які знайомі їм з дитинства від своїх старших родичів зазвичай, це для них щось таке рідне, щось таке особливе. І ще багато користувачів знають, що а, це я присилав вам таке слово, це трошки я от долучився до створення цієї гри. Це теж дуже приємно. Ось.
то ви за фахом?
У мене управлінська освіта, я вивчала менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, я вчилася в Сімферополі.
Тобто із філологічною освітою у вас...
Ні, філологічної освіти в мене немає, в мене з філологічної освіти це моя любов до книжок, до читання, до мов, моя цікавість.
<laughs>
І ще мій досвід вивчення іноземних мов, тому що я розумію, через які складнощі проходить людина, яка хоче покращити свою мову або опанувати нову мову.
Як вам, як не філологу, але людині, яка вміє просувати багато речей, <laughs> працювати із популяризацією української мови?
Це цікаво. Я довго працювала маркетологом, і, власне, коли я прийшла до створення своїх сторінок в соцмережах, я думала про те, що маркетинг – це про вміння зробити популярним будь-що. Зазвичай так говорять про товари, чи послуги, чи події, але ж будь-що, це може бути і мова також. І, власне, я часто застосовую маркетингові інструменти для того, щоб популяризувати мову. Я розумію, що її треба показати привабливою, показати все, що найкраще в ній є, для того, щоб люди могли в неї закохатися. Для того, щоб закохатися в неї було легко.
І ви орієнтуєтесь переважно на відгуки тих, хто підписаний на вас, і таким чином шукаєте нові формати, так? Так відбувається ваша робота.
Так, так, так.
Які ще форми популяризації української мови застосовуєте?
У співпраці з парфумерною художницею Олександрою Сініною ми створили парфуми, які пахнуть так, як, на нашу думку, пахне українська мова. Парфуми називаються «Інтонація». Це така гра слів, ми пропонуємо людям поринути в суть української нації, тобто Into Nation.
Ми для створення цих парфумів скористалися тільки такими нотами, які для українців асоціюються з добробутом, успіхом, затишком. І ці парфуми пахнуть пшеницею, яблуком, свіжоспиленою деревиною, абрикосами, чебрецем. Вони стійкі, бо стійка Україна. Вони затишні, вони радісні, і ми хочемо, щоб вони популяризували українську мову і щоб вони піднімали людям настрій у наші часи, коли це дуже потрібно.
З якою місією ви приїхали на Закарпаття?
Цього разу я приїхала на Закарпаття, щоб провести декілька зустрічей. В нас є зустріч з сіньорами, в нас є зустріч з дітьми, в нас є зустріч з усіма охочими. Ми охопили різні е, групи населення. Та? Тобто є діти, яким я розповідаю про е, книжку, про мову, про вивчення мови. Є сіньори, яким, з якими ми говоримо про котів і про як знайти е, нові сенси в своєму житті. Також і ми говоримо про говірки з людьми регіональними. І ми також збираємо гроші на оцю книжку для бібліотек Закарпаття, тому що сорок чотири бібліотеки, які розташовані на Закарпатті, вони попросили, щоб ми прислали їм цю книжку ми з видавництва. Для цього потрібні кошти, і ми збираємо ці кошти. Насправді ми, збір був для прифронтових бібліотек. І ми зібрали гроші на двісті п'ятдесят приблизно книжок, їх відправили і відправляють, продовжують відправляти волонтери. Тому що у великих містах все ще в бібліотеках справи, ну, непогані. В бібліотеках в українських селах, особливо прифронтових, там є велика проблема з книжками, їх там дуже мало книжок українською мовою. І, власне, там є, гостро стоїть питання цього переходу на українську мову. Тому бібліотеки попросили в нас книжку цю їм дарувати, і ми шукаємо для того можливості. І ті гроші, що ми зібрали для, для бібліотек прифронтових, вони витратилися на книжки, які поїхали туди. А Закарпаття, воно залишилося неохопленим, на жаль. І це не зовсім правильно. Та, ми би хотіли знайти можливість, для, щоб купити книжки для всіх. На Закарпатті багато переселенців, і тут це питання теж стоїть дуже гостро. Та? І ми зараз під час цих всіх зустрічей ми збираємо кошти для того, щоб купити книжки для сільських бібліотек Закарпаття. сорок чотири книжки, сорок чотири бібліотеки. І насправді це п'ятнадцять тисяч людей, це така величезна кількість. Тобто кожен охочий може долучитися до цього процесу українізації.
І чи працюєте над наступною книжкою?
Так, я працюю над багатьма наступними книжками. Є одна, про яку я можу розказати. Я почала писати книжку про свою прабабусю. Вона померла, коли їй був сто один рік, а мені на той час було вісім років. Вона не вміла читати і писати, але вона вміла генерувати казки.
Вона мені і взагалі всім дітям вона розповідала багато казок. Вони були дуже цікаві. Завжди було дуже цікаво, що там далі. Вони були дуже милі. Вони були про зайчиків, білочок, котиків, ведмедиків і щось таке. І завжди хотілося дізнатися, що ж, що ж там далі, що ж там далі. І е, я щось пам'ятаю, щось не пам'ятаю, і я хочу відновити ці казки. Я почала збирати інформацію про життя своєї прабабусі, про життя регіону, де вона жила. І я знайшла багато цікавого, і я тепер не впевнена, що я влізу в одну книжку. Можливо, буде <laughs> декілька книжок, та будемо бачити.
Серії.
Та. І це дуже такий натхненний досвід е, шукати інформацію про своїх рідних, про їхнє життя. Е, це дуже цікаво.
Коли плануєте там приблизно цю книжку видати? На якому етапі зараз?
Е, я, я сподіваюся, що це буде у дві тисячі двадцять п'ятому році, але будемо бачити.
Приїдете на Закарпаття презентувати книжку?
З задоволенням.
<laughs> Тоді чекаємо наступних зустрічей і дякую вам за розмову.
<laughs> Дуже дякую вам.